Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Кримінал.
Підозрюваного у вбивстві народного депутата Андрія Парубія додатково обвинувачують у державній зраді. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора та Службі безпеки України. Правоохоронці з'ясували, що чоловіка понад рік тому завербували у Львові. Він передавав окупантам дані про військові об'єкти та рух ешелонів із пальним. Пізніше йому дали завдання ліквідувати народного депутата Андрія Парубія. Кілер відстежував його розклад пересування та готував план втечі за кордон після вбивства. Правоохоронці запобігли втечі підозрюваного за кордон та затримали його на Хмельниччині. Йому повідомили підозру у державній зраді в умовах воєнного стану. Затриманий нині перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Нагадаю, колишнього спікера Верховної Ради Парубія убили тридцятого серпня у Львові. Через два дні поліція затримала підозрюваного на Хмельниччині. Він зізнався у вбивстві. п'ятдесятидворічний львів'янин нині перебуває під вартою.
Війна.
Далекобійні дрони Служби безпеки України вразили один із провідних нафтопереробних заводів Росії. Мова про Орськ нафтооргсинтез, як повідомили джерела ер бе ка Україна, ударні далекобійні безпілотники ес бе у вчергове вразили ціль на відстані тисяча чотириста кілометрів. На цьому ен пе зе працюють чотири установки первинної переробки нафти. Його потужність – шість і шість мільйона тонн нафти на рік. Завод випускає тридцять видів різної продукції – це автобензини, дизельне паливо, масла, авіакеросин, бітум та мазут.
Політика.
Угорці не хочуть бути в Європейському Союзі з українцями, щоб не розділити їхню долю. Про це заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан в етері Державного радіо. За його словами, доля українців така, що вони живуть поруч із Росією і постійно перебувають у стані війни. Орбан заявив, що хоче позбавити Угорщину від необхідності бути у федеративній системі з українцями і воювати з росіянами. У іншому випадку рано чи пізно доведеться посилати солдатів, а угорці не хочуть вмирати за Україну.
Світ.
Підлітки, які побили українця у Польщі, виявилися українцями. Вони виманили двадцятитрьохрічного чоловіка на побачення із шістнадцятирічною дівчиною. Потім його побили, поголили йому голову та намалювали нацистську символіку на обличчі. Як повідомив речник поліції Вроцлава Войцех Яблонський, у групі із семи осіб були лише громадяни України. Усі вони знали одне одного з місця роботи, проживання чи навчання. Трьом порушникам з групи висунули звинувачення у нападі, заподіянні тілесних ушкоджень та образі. Решту, оскільки їм ще не виповнилося сімнадцять років, судитимуть у сімейному суді. Аеропорт Мюнхена сьогодні скасував і перенаправив три десятки авіарейсів через виявлені дрони. Незручності відчули майже три тисячі пасажирів. Як повідомили у прес-службі аеропорту, у терміналах для них розгорнули розкладні ліжка, забезпечили їжею та напоями. Окрім того, п'ятнадцять рейсів, що прибували, перенаправили до інших міст. Інформації про походження дронів наразі немає.
Суспільство.
В Україні значний дефіцит лікарів різної спеціалізації. Лише для терапевтів на порталі вакансій Державної служби зайнятості є понад чотири тисячі двісті медичних вакансій. При цьому половині з них запропонована зарплата не перевищує двадцять тисяч гривень на місяць. А є установи, які пропонують мінімальну зарплату вісім тисяч гривень. Чи влаштовує медиків їхня заробітна плата та яка ситуація з кадрами в областях? Чи бракує там спеціалістів у медичній сфері? Про це почуємо від нашої кореспондентки Дар'ї Микосянчик.
Ми запитали у місцевих медиків, чи задовільняє їх рівень заробітної плати. На жаль, більшість людей відмовляється коментувати це питання, оскільки бояться і, за їхніми ж словами, не хочуть мати проблем. Лікарі розповідають, що однієї роботи з діючою ставкою не вистачає, аби забезпечити собі комфортне життя. Адже рівень зарплати лікаря знаходиться в межах шістнадцяти-вісімнадцяти тисяч гривень. Більше про це та яка ситуація із молодими кадрами у сфері медицини сьогодні, почуємо із перших уст.
Всі працюють більше як на двох роботах. Дві, а то й три мають всі. Ну, типу, від лікарів, фельдшерів, водіїв, парамедиків. Вони зараз е, парамедики, типу, і медичні техніки. Вони всі, ми всі працюємо більше на двох-трьох роботах. Зарплати вистачає на два тижні, типу, проживання, це просто продуктовий кошик, якісь потреби мінімальні. Бо зараз дуже йде великий відтік кадрів. Було багато, зараз набагато менше. Вся молодь, яка приходить, вона, типу, там місяць покрутиться у нас півроку, бачить, що тут, ну, не варіант, вона, типу, йде далі, закидає роботу. тридцять-сорок відсотків це пенсійні люди. Тобто вони зараз, скажімо так, свою кар'єру закінчують, відповідно, а кадрів, притоку кадрів немає. Раніше там було, в рік там, припустимо, приходило п'ять-десять людей, зараз приходить одна-дві людини.
Що ж наразі у медичній сфері на Волині? Чи існує кадровий голод? Про це розкаже моя колега Вікторія Жуковська.
Ми поцікавилися, скільки нині є вакансій для медичних працівників на Волині. Про це у коментарі еф ем Галичина розповіла директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин.
Станом на перше жовтня в базі даних Волинського обласного центру зайнятості налічується дві тисячі двісті тридцять одна вакансія. Серед них понад сто вакансій – це вакансії медичних працівників. Загалом це сім відсотків від загальної чисельності. Найбільша потреба по області в сімейних лікарях, акушерах-гінекологах, анестезіологах, ендокринологах, невропатологах, педіатрах, стоматологах та терапевтах.
А які зарплати сьогодні пропонують медикам в області?
Для лікарів роботодавці пропонують зарплату від вісімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Для медичних сестер це зарплата від восьми до тринадцяти тисяч гривень.
Хоч оплата праці наших лікарів і медсестер значно поступається європейській, якість медицини залишається на належному рівні. А вже конкретні цифри озвучить економіст Олег Пензин.
Доходи європейської сім'ї однозначно через призму їх видатків є набагато комфортнішими для людини. Наприклад, дванадцять відсотків видатків Європейського домогосподарства – це видатки на подорожі, готелі. Українці платять менше одного відсотка. На культурні міроприємства витрачають європейці там шість відсотків, сім відсотків сімейного бюджету. Ми не витрачаємо там менше одного відсотка. Головна мета у тих всіх порівнянь – якість життя. Подорожі, готелі, культурні міроприємства, освіта. В той же час, наприклад, витрати на медицину в Європі вищі, ніж у нас. Хоча якість медицини, я би сказав, що куди приїжджають на сьогоднішній момент наші з вами мігранти для того, щоб полікуватися у стоматолога? А чому? Хіба наша якість послуг гірша, ніж в Європі? Навпаки, краща. Але там ціна медичних послуг набагато вища. А якщо ще ви в даній ситуації не маєте страховки медицинської, то це взагалі захмарна річ.
Спорт.
Молодіжна збірна з футболу Ю двадцять проведе матч з командою Парагваю. Це остання гра українців у груповому етапі чемпіонату світу двадцять двадцять п'ять. Де і коли дивитися матч, про це та не лише слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на FM Галичина. У західних областях завтра буде хмарно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від п'яти до десяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс сім. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.